Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
А тепер я би хотіла вас попросити розкласти на портрет людини. Будемо зараз говорити про Арестовича, про те, хто він для України, його ставлення до України, можна так і окремо до українців.
Добре, значить.
Його роль у цій війні, яка в нього роль, оскільки останнім часом він намагається перекласти оцю вину за жахливу війну саме на режим Путіна. І в будь-якій своїй історії і розповіді він каже, це не російські війська, а путінські війська. І ну, це смішно, тому що воює з нами країна Росія, українці вбивають росіяни. І таке враження, що в нього є якесь пропагандистське завдання.
Угу. Добре, як починаємо? Хто такий Арестович для України?
Так.
Хто такий Арестович для України? Це, Оксаночка, у вас випросили, бо <laughs> мені люди стільки таке питання задавали багато разів. Ну добре, я вам відповім. Дивіться, хто такий? Ну це кардинальна людина, це правда. Ну, старший аркан – це дійсність, да? Але оце мені не подобається. Він, можна я розшифрую? Що не подобається, бо тут карта смерті. Що саме він робить? Ну, для нього це добре. Ми ж спитаємо для України, що саме він робить. Він робить. Ну, я вам скажу так, він дисбалансує систему, він тягне її в якийсь бік, він не дає її текти, ну, щоб самостійно текти. Він як направляє, напрямок дає, куди треба думати, куди треба, ну, щось таке він робить. Так, далі. Добре, давайте так, для України він діє добре. Ну, то же саме, щоб добре сказати ні, але він тут те же саме каже. Ну, взагалі-то, якщо можна, там людям легше дихати. Ну, то понятно. Ми зараз питаємо для України взагалі-то добре. Бачите, салфеточка накрита. Ні. Оце було б так. Да, тут не дать не взять. Оце ні. А оце карта п'ятірка, а він держить отой баланс і направляє отой баланс. Я би сказала так, він управляє масами, куди думати треба. І це не просто так. Для себе добре, для України це погано.
А можна подивитися, це в нього завдання пропагандистське, чи це він просто сам такий так думає?
Він так думає. Зараз подивимось, це в нього завдання. Дивіться, ну, завдання це не назвеш, бо ця карта перевернута. Зараз я подивлюсь, чи він це сам такий. Чи він сам такий.
Дивіться, його власні думки, вони співпадають з багатьма людьми, які теж так думають, як він в Росії. Тобто він, знаєте, мені він іде як картинка така, як терези, які вирівнюють оце, сюди думають, туди думають, ну, щоб на виході було те, що він хоче. Ну, така інтересна така особистість, чесно кажучи. Я не можу сказати, що він там якийсь проплачений агент там, чи щось такого, я не можу. Але в нього свій вимір якийсь, такий своєобразний. Але свої інтереси він переслідує дуже добре. От, знаєте, як всі средства хороші, коли вони мають результат. Оце про це.
Ну, він відкрив себе повністю, недавно написавши пост, який був дуже яскраво показував, як він ставиться до українців, до патріотів і взагалі до України. І таким чином він себе злив, можна так сказати.
Угу.
А можна подивитися ще, що він думає про українців. І про росіян.
Що думає?
От давайте правий бік українці, лівий бік росіяни.
Добре. Добре. Так. Що Арестович думає про українців зараз? Ой, не нравиться мені це. Можна я подивлюсь, що на росіян, потім підніму отак дві.
Так.
Добре? Так, що він, Арестович, думає про росіян? Угу. Про росіян показує. Щас. І про українців. Ті ж самі карти, щоб видно було, да? Росіяни – це такий народ, яким можна управляти, але вони вищі. Що вище? Тут старший аркан. А українці – це теж народ, вони вумні, <laughs> дуже, бо тут мечі, вумні. Але це ті, які можуть підчинятися оцим. Тобто все одно росіяни, ну як для нього, да, це трохи більша каста, ніж українці. От що я зразу сказала, що мені це не подобається.
А він себе вважає українцем? Хто він?
Чи Арестович себе вважає українцем? Ні. Він себе українцем не вважає, але в нього крові українські є. І от на цих українських кровях він, ну, що в нього в паспорті написано, я ще не дивилася. <laughs> Але він себе не вважає цим.
І можемо подивитися, наскільки все-таки відсотків він впливає на українців, на їхню свідомість і підсвідомість.
Наскільки відсотків впливає на українців їх свідомість і підсвідомість. Зараз.
Обалдеть. Пошти на всі 100%. Бо старший аркан. Чого я йому кажу пошти, бо тут перевернутий туз. Це значить 90% від тих, опять-таки, хто його слухає.
Чи зміниться його вплив на українців? Подивимося термін. Ну, він пише пости і говорить дещо в ефірі. Я думаю, його сфера впливу буде падати, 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 бо він деколи себе не стримує.
Угу.
Подивимося на найближчих півроку, чи впаде його вплив.
Так, чи впаде його вплив Арестовича на українців відтепер на півроку далі, так?
Угу.
Да. Ну, хорошо. Ой, так, я коли розкладую, я відключаюсь. Коли я вже виложила карти, я тоді можу свої емоції показувати, бо по-другому не можна. Так, чи впаде вплив? Так, впаде. Дивіться, дев'ятка перевернута. Уже впаде. Оце ні, а оце впаде. Я просто показую, звідки я беру. Бо люди питають, а розказуйте. Так? Я розказую. Так, четверка перевернута, це 3 і 5. Тобто з 90% ми падаємо, Арестович, не ми. <laughs> Вплив Арестовича падає на 3,5. Ну, якщо бути точними, 85 на 35. Отак, отакий спад іде.
Я роблю висновок, але ви підтвердите, правда це чи ні. Якщо навіть він захоче піти в президенти і буде балотуватися, він програє.
Угу. Якщо навіть Арестович захоче піти в президенти та буде балотуватися, він програє. Він, я вам кажу чесно, він програє, якщо не підкупить. Бо це диявол, все-таки це підкуп. Програє. От, середина, основна карта. Програє, якщо не підкупить. Треба подивитись, чи підкупить.
Дивимося.
Дивимось. Так, чи підкупить Арестович, щоб вийти в президенти.
Угу.
У пана атамана нема золотого запасу. Ну, вот это не підкупить. Ні. Ні. Так, що далі?
А давайте подивимося, що він думає насправді про президента Зеленського, оскільки якось я натрапляла, я дивилася його відео, де він казав, що 73% це просто тупі ідіоти, які вибрали такого президента. Ну, зараз він працює, де він працює, відповідно, в нього зовсім інша риторика. А що насправді він думає?
Ну, то, що ви сказали, тільки в 10 разів більше. Чого? Я вам розказую. А що він думає? Він з допомогою президента робить свої дії, які його роблять як ізвісним, <laughs> відомим.
Відомим.
Тобто він що? Він його використовує для того, щоб що? Для того, щоб отримати оцю відомість.
А президент не в курсі, не бачив ті відео, які він про нього знімав?
Президент в курсі? Ні. Чесно скажу, ні. Він не в курсі. Не в курсі. Чого я можу подивитись? То, що я тут бачу, він не в курсі, ну, він туди не дивиться. Ну, типа, ну граєшся, ну грайся там. Я потім там подивлюсь, ну, коли прийде час. Він другим зайнятий, щось в нього якась друга там тема, ідея. Він туди не в курсі. Він, знаєте, що я вам кажу? Він не вникає в суть питання, бо просто він туди поки не дивиться. Я просто кажу те, що читаю без там якихось своїх там власних думок. Мені того не можна, бо я таролог. Ну, во всяком случае, я сказала правду.
Дуже цікаво. І на завершення можемо ще глянути його пара разом з Фейгіном, яку роль і функцію вони виконують для України.
Яка функція для України Арестович та Фейгін? Да? Розказую. Ото, що я казала, направити людей в нужне русло, куди він там хоче. Оце пара Арестович і Фейгін, бачите, справедливість перевернута. Це значить, вони не є пара. Але вони роблять одну справу, яка потребує і тому, і тому. Вони роблять те діло, яке їм обом треба. Що роблять? Направляють населення тієї країни, Росії, і населення цієї нашої країни, України, щоб вони думали в одне русло. Іншими словами, що це робиться? Це об'єднання думок в одне русло, що там теж бувають погані і хороші, і в нас бувають погані і хороші. А ми ось давайте з вами, ми один народ, який будемо думати отак. Ото, що я казала ізначально, коли ми починали це робити з вами, ну, розклад, да, там було видно, що він якось групує маси і думки людей в одне русло, в яке йому треба.
А Фейгін агент
Фейгін агент кого? Мені треба питати.
Кремля.
Кремля. Фейгін агент Кремля. Ого, <laughs> да, далі не треба розкладати. Маг прямий, звісно. І маг ще маніпулятор. Тобто, що я все одно виложила три. Хоч тут понятно, я все одно виложила три. Да? А маніпулятор. Маніпулятор кого? Масами. Люди слухаються і йдуть, як, ось, бачите, послушники з головами. Да? Так, так і так, так, так і так. Тобто люди йдуть як стадо за тим, що скаже батюшка. Ну, бо це верховний служитель.
А оце вони біля нього, ця паства біля нього. Оце б він не слухаються, да? Ну тоді і ця була перевернута. А так, це його паства, яка постійно біля нього, і він на їх уми діє. Тобто він каже, що думати, куди думати. Але так як тут маніпулятор, він не каже прямо, куди думати. Він так от розкладає так ситуацію, так от це показує, що ну, якось людям думає, якщо я це не пойму, я тупий, то що я тупий, та, звісно, я розумію. Тут щось, тут якийсь психологічний момент. Тут є оця психологія, оця як достукатися до людини, тут все це є. Так.
А тепер глянемо, наскільки успішною буде їхня місія, їхня ідея, через яку вони об'єдналися і працюють.
Наскільки
Результат.
місія з ідеєю, якою вони об'єднались. Це Фейгін і Арестович. Так. Ну, я вам скажу так, що 30% вони все ж таки під себе підберуть. 30, а 40 ні. 30 і 40 у нас буде що 70, да? А там ми що на Арестовича дивились? А, то ми окремо на нього дивились, да? Ми на них обох ні. Ну, от що вони, чи будуть успіх буде? Зі всієї маси, яку вони ведуть до уму-розуму, 30%. Вони достукаються до них. Правда.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.